Всім привіт! Сьогодні у нас уже 122-й денечок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Час летить дуже сильно. Також у нас сьогодні 9 місяць, 25 число, 25 вересня, як ми пірнаємо в холодний басейн. Зараз температура 25 градусів. Боже, які 25 градусів? 12 градусів, вибачаюсь. Хоча є булька, ну вроді 12 градусів. Я зараз, звісно, коли вилізу, скажу вам, чи там 12 градусів, може трошки впаде. Бо я вилив воду і знову занирнув. Може так резко не падає. Ось. Тому погнали занурюватись. Водичка 12 градусів, можливо 10, подивимося <laughs> зараз. Побачимо. Всім приємного перегляду. Ух, кайф. Холодно. Холодно. Але 10 градусів вчора холодніше, звісно. Фу. О. Песик, Рекс вигавкує. Ну, ноги крутить, ноги завжди крутило і крутить. Чи це 10 градусів, чи це більше градусів, чи це менше градусів. Ну, 15 ще більш-менш ноги привикали. Ну, на 12 не знаю, чи ноги привикнуть, щоб їх не крутило. А так, в принципі, вроді навіть нормально говорю. Треба, правда, вже хімії бахнути в басейн. О! Помало починає привикатись ніби. Трошечки. І стає легше. Ух. Опсь. Опсь. Опся. Фух. Як по традиції натираємося водичкою, обливаємося. Так, і що у нас там на градуснику? 12 градусів.
На градуснику далі 12 градусів. Ось такий у нас деньочок, зараз будемо сохнути, коли вилазиш досить тепло, тому що температура повітря, ну, десь в районі, напевне, 20 градусів. Було недавно до 18, але я думаю, що вже до 20 піднялося. Ось такий деньочок, 11 година дня. Всім дякую за перегляд та до зустрічі з вами в новому деньочку. Головне не захворіти. <laughs>